Казки, спрямовані на навчання дитини ухвалювати рішення в ситуаціях морального вибору. Брати Грім, Беляночка та Розочка. Як би ти вчинив по відношенню до злого гнома? Допоміг би чи покарав? Якщо ти захочеш допомогти гномові, поясни, чому ти хочеш це зробити. Якщо ти хочеш покарати гнома, поясни, чому ти хочеш це зробити. Як ти вважаєш, у кого з героїв казки Беляночка та Розочка в очах та у серці є злий уламок дзеркала Снігової королеви? Обґрунтуй свою думку. Намалюй Беляночку, Розочку та злого гнома так, щоб було видно, у кого з них є злий уламок дзеркала Снігової королеви, а у кого немає. У кого з персонажів відомих тобі казок є злий уламок дзеркала Снігової королеви, а у кого немає? Чому? Як ти вважаєш, як можна позбавитися злого уламку дзеркала Снігової королеви? Надай пораду будь-якому негативному казковому персонажу.